Насправді це вау. Я думала, що це буде круто. Проходила не один з курсів, але цей курс особливий курс. Тут щирість, тут сталеві сльози ми могли побачити серед таких дуже успішних жінок.
Я відчуваю себе лідеркою. Мабуть, я взяла на себе відповідальність у 2014 році, коли пішла в волонтерський центр. Для мене лідерство – це брати відповідальність за себе, за свою роботу, за тих, хто поруч.
Цікаво, що я себе лідеркою не відчуваю, мене відчувають лідеркою люди, які мене оточують. Тут можна попрацювати з тим, що я в собі не відчуваю, посилити це і подивитися, що далі з цього буде.
Я вражена тим, скільки емоцій ми тут отримали, нових знань, середовище однодумців. Це важливо, тому що кожна з нас, ми були всі на одній хвилі і настільки продуктивно пройшов цей час.
Класнючий підібратий менторський склад тренерок, які на особистому прикладі показують свої досягнення і до чого нам необхідно долучатися. І головне, що ми не повинні нічого боятися.